Плуг три по двадцять п'ять під китайський японський трактор. В нього нав'язка йде на двадцять два. Ось так от. Планка верхня груба. Не ця, що два і п'ять на два і п'ять, тут, здається, п'ять на п'ять іде планка. Сама рама йде квадрат десять на шість. Ось такі от стоять корпуса. Це стойка висока, вона десь п'ятдесят п'ять сантиметрів має. Кутозніма тут немає, кутознім стоїть на дорожчій моделі, там де рама додатково підсиляється. Ось таке велике колесо в нього, звісно. Зараз підійдемо до колеса. Ось. Так, п'яточка тут на останньому корпусі. Ось таке колесо велике, регулювачки ось такі стоять. Ну, бо є тонші рами, там вісім на чотири, це не такий. Це, ну, такий більш крепший, потужніший. Ще його називають три по двадцять. Ну, тут захват трошечки більше. Ось такий він іде.